Отже, з нами на зв'язку Петро Кралюк, це український філософ, письменник, публіцист, доктор філософських наук, заслужений діяч науки і техніки України, проректор з навчально-наукової роботи Національного університету «Острозька академія». Вітаємо, пане Петре!
Я теж вас вітаю з Новим роком. Бажаю, щоб мрії, які у вас були в минулому році, здійснилися в цьому році. Ну і, звичайно, хотілося, щоб нинішній рік був кращий за минулий рік. На це я сподіваюся.
Ми всі на це сподіваємося, і першого січня, либонь, всі українці відсвяткували день народження провідника українського націоналізму Степана Бандери. Наскільки ця постать важлива для нас сьогодні?
Ви знаєте, я отак спостерігаю вже не один рік, але чим далі, тим більше людей згадують першого січня, що народився Степан Бандера. Ну, принаймні, в соціальних мережах, зокрема у Фейсбуці, першого січня було багато згадок про Степана Бандеру, писали про нього. Тобто можемо говорити про те, що ця особа стає все більш популярною. Свого часу, можливо, ви пам'ятаєте, проводився такий проект «Великі українці», і наскільки
Так, на жаль,
мені відомо, що насправді більшість, більшість людей проголосували за Степана Бандеру, але, ну, керівництво е, цього проекту.
так, на жаль, розривається у нас зв'язок з паном Петром. Він згадував про те, що був проєкт «Великі українці», і, власне, його тоді курував Дмитро Табачник, великий русофіл і українофоб, і він потім уже хвалився, і це вилізло, що він постаттю Ярослава Мудрого скинув з першого місця Степана Бандеру.
Так. Ну, справді було так, що на першому місці був Степан Бандера, але щоб, так би мовити, не дратувати наших північних сусідів, відповідно, на перше місце був поставлений Ярослав Мудрий. Стосовно цієї постаті, я розумію, що будь-яка історична постать, Степан Бандера так само міфологізований. Багато є різного роду міфів про Степана Бандеру, але тим не менше, як на, як на мене, то це дуже цікава фігура. І Про нього варто говорити і варто пам'ятати.
Власне, чим відзначився Степан Бандера для України і для українського спротиву, української незламності? Адже справді російська, рашистська імперія, Совєтський Союз, з нього зробили такого собі головоріза, ним як жупелом лякали дітей, і, ну і зрештою всі росіяни досі бояться Степана Бандеру.
Річ в тому, що Степан Бандера очолив організацію українських націоналістів на теренах Західної України у тридцятих роках, і, зокрема, він готував вбивство міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. Броніслав Перацький був убитий, хоча тут є дуже багато питань, чи насправді Степан Бандера відіграв таку вирішальну роль у вбивстві цього високопосадовця. Річ в тому, що Степан Бандера був арештований із своїми соратниками буквально за один день перед вбивством Броніслава Перацького. Я би міг дуже довго говорити з приводу цього, але саме це, це вбивство Броніслава Перацького зробило е, Степана Бандеру надзвичайно популярним. Річ в тому, що відбувся суд у Варшаві, потім, відповідно, відбувся суд у Львові над провідниками організації українських націоналістів, ну і, зокрема, над Степаном Бандерою. Йому, він був засуджений до смертної кари, правда, пізніше цю смертну кару змінили ув'язненням. Про нього дуже багато писали в той час в Польщі. І, ну, будемо говорити так, що польська влада всупереч своїм сподіванням зробила Степана Бандеру і організацію українських націоналістів надзвичайно популярною. З того часу Степан Бандера став, по суті, символом українського спротиву. І коли почалася Друга світова війна, ви знаєте, що організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери у червні місяці тисяча дев'ятсот сорок першого року проголосила незалежну українську державу. Після цього проти українських націоналістів почалися репресії. Сам Степан Бандера потрапив до німецького концентраційного табору Заксенгаузен, але його соратники, попри те, продовжували боротьбу. Діяла організація українських націоналістів, яка називала себе революційною, потім дуже часто їх почали називати бандерівцями. Ну і в тисяча дев'ятсот сорок другому році, в кінці тисяча дев'ятсот сорок другого року, почала формуватися українська повстанська армія. Реально вона почала вже функціонувати в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, і ця армія боролася водночас проти німецьких окупантів і пізніше радянських окупантів. Саме Українська повстанська армія створювала великі проблеми для радянських окупантів і, відповідно, слово бандерівці для ен ка ве дистів, ну, було чимось надзвичайно поганим. Тобто із Степана Бандери і його соратників намагалися робити головорізів і тому подібне. Степан Бандера, справді, перебуваючи за кордоном, намагався здійснювати керівництвом Організації українських націоналістів, і він своєю діяльністю приносив шкоду радянській владі. Взагалі це була розумна людина, це був прекрасний, як на мене, публіцист, гарний організатор. І далеко не випадково Степана Бандеру все-таки вирішили вбити радянські спецслужби. На нього був організований замах, успішний замах, в результаті якого він і загинув.
Пане Петре, от хочеться поговорити також про зміну популярності Степана Бандери вже в нашій сучасній історії, адже в дев'яностих роках лише одиниці шанували його пам'ять, і е, це було далеко не популярним, так? Потім, коли Ющенко став президентом, тоді заговорили про нашу історичну ідентичність і заговорили про те, що Бандера має бути героєм України визнаним. При Януковичі, знову ж таки, це була табуйована тема. Тільки в дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалася е, наша війна вже з Росією, коли Росія вперше вторглася в Крим, на Донбас, тоді е, Бандера став дійсно от, е, інструментом їхньої пропаганди, а відповідно і в нас його популярність почала зростати, а саме в цьому році вона дійсно, мабуть, чи не найбільша в історії, власне, здійснилося те, мабуть, мрія Бандери, можливо, навіть він і не мріяв про те, коли один каже «Слава Україні» і мільйони відповідають «Героям слава». Ось, то... Так, то на вашу думку, але ну разом з тим, от, враховуючи російську пропаганду і е, загалом нам весь цей час казали попередньо, що Бандера і взагалі націоналістичні погляди України, вони нам заважають на шляху до Європи. На вашу думку, зараз шанування Бандери стане, може стати взагалі на, нам на заваді до інтеграції в Євросоюз, в НАТО?
Ну, взагалі-то поляки говорять про те, що е, саме шанування Бандери буде загрожувати нам е, в плані євроінтеграції, що з Бандерою нас не приймуть і тому подібне. Ну, с, с, річ в тому, що е, польські націоналісти боролися проти українських націоналістів під час Другої світової війни, і е, взагалі в Польщі ім'я е, Бандери, так само як, до речі, і в Радянському Союзі, ну, сприймалося вкрай негативно, і в Польщі воно, до речі, до сьогоднішнього часу сприймається, хоча, коли я розмовляю з поляками, я їм кажу, ну, добре, а реально, що зробив Бандера поганого для Польщі? По-перше, що стосується вбивства Пірацького, то тут є дуже багато питань, і навіть самі деякі польські політики, наприклад, такий лідер селянської партії Вітовт говорив про те, що Пірацького вбили свої, вбили польські спецслужби. Там ішла своєрідна конкуренція в верхах, Пірацький міг стати наступником Пілсудського. Зрозуміло, були люди, які цього не хотіли, і то, тому цілком могли його прибрати, потім списавши це на українських націоналістів. Що стосується Другої світової війни, то знову ж таки Бандера сидів у концентраційному таборі і з поляками не воював. Його брати теж загинули в німецькому концентра... в німецьких концентраційних таборах, причому вони були вбиті, що показово, польськими фольксдойчами. Тобто швидше ми можемо говорити, що поляки перенесли сім'ї Бандери чимало страждань, а не Бандера приніс якусь шкоду полякам. Ну, але тим не менше в Польщі був створений отакий антибандерівський міф, який до сьогоднішнього часу починає, який продовжує працювати. Ну, але я не думаю, що те, що в Україні зараз шанують Степана Бандеру як символ супротиву, нам буде заважати євроінтеграції. Зараз звернута увага всього світу, ну, принаймні Європи, на Україну. Європейці тепер зрозуміли, що вони були на черзі. Якби Україна впала, то не виключено, що далі Путін пішов би на країни Прибалтики, на Польщу, можливо, інші країни Центральної Європи. І, до речі, це не скривали керівники Росії, вони натякали на те, що от ми можемо е, підпорядкувати собі оці країни Центральної Європи, які колись входили до в сферу впливу Радянського Союзу. Зрозуміло, цим країнам цього не хочеться. І Україна реально захищає ці країни від російської експансії. І те, що вон, що чимало українців орієнтуються на Степана Бандеру як символ супротиву, зокрема на символ супротиву росіян, ну, певно, буде сприйматися радше позитивно, ніж негативно. Е, ну і врешті-решт, я думаю, що українцям треба більш широко говорити про Степана Бандеру, говорити е, про те, що писав Степан Бандера про росіян. Е, до речі, от е, Степан Бандера говорив е, про те, що українці зможуть з поляками знайти спільну мову. Але от з росіянами вони ніколи не знайдуть спільну мову. І знаєте, коли я це свого часу прочитав, мені видавалося, ну, це трошки дивним, але тепер я розумію, що Бандера дивився в суть речей і він передбачав нинішню ситуацію.
Пане Петре, ну, російська пропаганда десятиріччями стверджувала, що Бандера і бандерівці співпрацювали з нацистами і вони намагаються пришити ярлик бандерівському руху е, нацистською. І, і так вони і називають і, і українців нацистами, е, хоча насправді вони націоналісти і патріоти. От е, чи вдасться нам зламати цей міф, чи може вже вдалося?
Ну, мені здається, що треба цей міф ламати, треба більш е, говорити про ті речі. Е, річ в тім, що ну, в першу чергу е, радянська влада співпрацювала із нацистами. Давайте пригадаємо пакт Молотова і Ріббентропа. І е, за цим пактом е, мали бути розділені землі Центральної Європи між нацистами і Радянським Союзом. Е, Так що тут питання, хто більше співпрацював із нацистами, більшовики чи українські націоналісти? Що стосується українських націоналістів, то так, у них були певні сподівання щодо того, що німці допоможуть їм створити свою українську самостійну державу, що в результаті війни, в результаті відступу радянських військ в Україні можна буде побудувати таку українську державу, тому вони і проголосили цю державу, але відразу ж почалися репресії е, німців проти українських націоналістів. І я вам вже говорив, що е, по суті весь період е, ну не весь період, але принаймні з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік Степан Бандера знаходився у концентраційному таборі Заксенгаузен. Він був визволений саме завдяки втручанню Павла Скоропадського і інших деяких українських діячів, причому це сталося вже тоді, коли е, німецька влада, по суті, е, наближалася до свого кінця, і нацисти бачили, що буде кінець, і їм треба було шукати союзників, вони сподівалися порозумітися з представниками е, різних національних рухів, в тому числі і українським, але е, якоїсь такої реальної співпраці між українськими націоналістами і нацистами в той час не було. Е, і е, ми повинні говорити про те, що українці, зокрема бандерівці, активно боролися проти нацистів. От, ви знаєте, у нас дуже люблять говорити про події тисяча дев'ятсот сорок третього року, але е, саме в такому, я би сказав, польському ключі. Ми говоримо про те, що на Волині в той час була польська е, е, різня. Ну, ми не називаємо це різнею, це ми називаємо волинською трагедією і тому подібне. Але річ в тому, що і в радянських, і в німецьких документах ці події, які відбувались на Волині в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, називаються Волинським повстанням. Це було повстання українців, української повстанської армії проти німців, проти е, нацистів. Не було ще Варшавського повстання, не було е, словацького повстання, було Волинське повстання. Я ще раз підкреслюю, що так ці події іменувалися не лише в українських документах, але й німецьких і радянських документах. І ми повинні говорити, що так, реально в сорок третьому році українці, очолювані е, бандерівцями, українською повстанською армією, піднялися на грандіозне повстання. Так, це повстання було придушене. Так, було багато, скажімо, темних сторін цього повстання. Під час цього повстання е, ну, значна частина поляків на Волині підтримала німців. Тому і, відповідно, були оці конфлікти між українцями і поляками і так далі. Звичайно, було і багато невинних жертв. Але це було антинацистське повстання. І ще раз підкреслюю, ми мали би на цьому акцентувати увагу, так само акцентувати увагу і на інших моментах боротьби е, української повстанської армії проти нацистів.
Пане Петре, а як ви вважаєте, чи по, чи постане пам'ятник Степану Бандері у Києві, чи, можливо, його там не потрібно, а нам по-іншому треба вшановувати Степана Бандеру і пропагувати його вчення?
Ну, ви знаєте, я думаю, що більше треба нам говорити про Степана Бандеру, реально показувати його дії, показувати те, що робила українська повстанська армія на чолі із бандерівцями, тому що були інші відділи української повстанської армії, були мельниківці, були бульбівці і так далі, але все-таки більша частина цієї армії все-таки була бандерівською. Що стосується Києва, ну бачите, вже все-таки є в Києві проспект Степана Бандери, то я не виключаю, що з часом з'явиться і пам'ятник на все свій час.
Ну, власне, Михайло Бродський в перші дні війни написав, а це колишній політик, а нині власник видання «Обозріватель», російською мовою написав, що я зрозумів Бандеру і не зрозумів Хмельницького. І замість пам'ятника Хмельницькому я би зараз поставив пам'ятник Бандері і всім загиблим українським героям. От як ви до цього ставите?
Ну, ви, ви, ви знаєте, я не є прихильником Бродського, цього політика.
Але це показово.
Ну, але ви знаєте, я погоджуюся з цією думкою, я би справді поставив замість пам'ятника Богдана Хмель... Богдану Хмельницькому пам'ятник Степану Бандери, тому що, ну, те, що зробив Хмельницький, чесно кажучи, теж викликає чимало питань. І Переяславська рада, що, хто б там що не говорив, але все-таки е, козаки під час Переяславської ради присягнули на вірність московському царю. Ну, дехто говорить, що там, мовляв, е, були фальсифіковані ці договори і так далі. Я не хочу вникати в це питання, але е, реально Хмельницький все-таки перевів значну частину України під владу Московії. Що стосується Степана Бандери, то він послідовно боровся проти російської окупації. Тому, ну, можливо, і варто поміняти пам'ятник Хмельницькому на пам'ятник Степану Бандері.
Дякуємо, пане Петре, за ці коментарі, за участь в нашій програмі.
Дякую.
Петро Кралюк, філософ, письменник, публіцист, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.
Дякую. Дякую.